Dragon`s Dogma 2 виходить вже через тиждень. І що? І виникає питання, а чи не треба терміново грати у першу частину? Чи не будемо ми, як лошари, намагатись зрозуміти те, що просвітлені гравці знають ще з 2012 року? Та не все так драматично. Ми самі не грали в Dragon's Dogma свого часу, тому точно зможемо дати суб'єктивну, незатьмарену думку. Більш того, після певного часу, проведеного у грі, котики визнали, що навіть на даний момент гра має більш ніж пристойний вигляд, хоча ряд механіки управління все ж є застарілими або погано адаптованими під гру з ПК. Тим не менш, котики повністю занурились у світ Грансіса, щоб розповісти про те, що вас очікує в цій грі. Геймплей. Гра представляє собою екшен RPG від третьої особи у відкритому світі з нонтаргетною бойовою системою. Окрім основних і побічних завдань, нас очікує ціла купа випадкових подій. Чи то напад на торгівельну повозку банди гоблінів, чи то атака грифона, чи взагалі якісь незрозумілі бандити вирішили самовбитись об головного героя. Усіляке буває в цій грі. Причому чим вище рівень вашого персонажа, тим події більш різноманітні. Засідки на дорогах легко, бродяча мантикора та запросто. Вбивають торговців та просто easy. І все це однозначно додає грі колориту і легкого присмаку неочікуваності. Точніше не так. Виходячи з міста, завжди очікуєш якогось підступу. Класи. У грі доступно 9 класів на вибір. 3 базових, 3 просунутих і 3 гібридних. До базових класів відносять бійця, страйдера, щось середнє між крадієм і лучником, і чарівника. Просунуті класи – це воїн, рейнджер і чаклун. І гібридні, як то містичний лицар, вбивця і магічний лучник. Причому ми не обмежені лише одним класом, а можемо змінити його в будь-який момент. Звісно, якщо нам вистачить очок дисципліни, які ми використовуємо для вивчення нових активних і пасивних умінь, а також для зміни класу, професії. Зрозуміло, що кожен клас має свій унікальний геймплей, але додатково до цього маємо ще й унікальне екіпірування. До речі, його тут достатньо багато, і його можна покращувати. Однак не всяку зброю чи обладунки ми зможемо екіпірувати, бо існують обмеження по класу. Ба більше, навіть є обмеження на те, що можна одягти в залежності від статі вашого персонажа. А це після, наприклад, веселих прогулянок чоловічих персонажів у спідниці або сукні в серіях Fallout сприймається незвично.
Щодо зброї і обладунків. Не скажемо, що їх тут аж надто багато, особливо коли ми оцінюємо кількість в межах одного класу. Однак для формування саме вашого стилю гри однозначно вистачить. Більш того, чим вище ваш рівень і чим далі по сюжету ви будете просуватись, тим цікавішими ставатимуть предмети. А от щоб покращити їх, вам ще доведеться добряче побігати в полюваннях на якихось рідкісних невмирущиків. Історія. Наш персонаж, той, якого ми реально створюємо, а не той, що в демці, жив звичайнісіньким життям з коханою. У вас незалежно від статі буде кохана жінка. Але одного разу на ваше місто напав дракон. Він попалив цілу купу людей, а у вас вирвав серце. Однак ви вижили і стали воскреслим героєм, що має безмежний потенціал або врятувати всіх, або ж навпаки. І в цьому цікавому занятті нам допомагатиме пішак, який нас охоронятиме і взагалі буде партнером по пригодах. Через нашу нелюбов до спойлерів ми більше вам не розповімо. Однак нашого персонажа очікує багацько відкриттів і непростих рішень. Тож насолоджуйтесь. Графіка і звук. Звісно, ми не можемо сказати, що графіка прям таки відповідає вимогам сучасності, однак усе має достатньо приємний, плавний вигляд. Механіки відображаються адекватно, тож нарікань у котиків не було, а звуковий супровід нам відверто сподобався. Враження. Враження у котиків про гру однозначно позитивні. Чи купляти її для проходження? Хіба що для ознайомлення з сюжетом зі знижкою в 90%. А котики такі знижки на цю гру вже бачили тричі. Заслужені 3,5 котики з 5. Виключно через вік гри і деяку застарілість механік. З нетерпінням чекаємо продовження гри, яка вийде вже 22 березня. Додатково скажемо, що за мотивами гри існує навіть аніме Dragon Dogma. Навіть є в українській озвучці. Ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвелла 1984 у коміксах. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!